Вам, шановні українці, дорогі люди, я бажаю всім вам миру і добра. Я хочу вас привітати з наступаючим Різдвом Христовим. Я хочу вам нагадати, для чого Ісус Христос приходив на цю землю. Багато людей святкують Різдво, але так і не розуміють, що це за свято. Багато людей святкують це як ритуал. Столи накриті, їжа є, випивка є, що є погано, але так і не згадують за самого іменинника. Ісус Христос, Він народився на цей світ, прийшов у цей світ для того, щоб нас, людей, спасти, не судити, а спасати Він приходив на цю землю. Тому що усі ми є грішні перед Богом. В іншій книзі написано, що Бог є святий і справедливий, і Він любить людей. Но ми є грішні, і по Божій справедливості усі ми маємо нести покарання. Но Бог не хоче, щоб люди несли покарання у пеклі. Тому Він послав свого Сина Ісуса Христа, який помер на хресті за наші гріхи, який воскрес ради нашого оправдання, щоб кожна людина, яка покається у своїх гріхах, тобто відвернеться від своїх злих доріг на 180 градусів до Бога і через віру в Ісуса Христа отримає прощення гріхів і дар життя вічного. Дорогі люди, Ісус Христос, Він є єдиний шлях на небо. Немає інших шляхів, нема після смерті реінкарнації. Біблія вчить, як людям належить один раз померти, а потім суд. Після смерті людина вже нічого не зможе змінити. Ми при житті можемо змінити свою вічність. Через покаяння і віру ми можемо змінити цей напрямок до Бога в рай, не в пекло. Дорогі люди, Ісус любить нас. Вірите в Нього, покайтеся у своїх гріхах, увірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Час близько, Господь гряде. Господь Ісус сказав: просіть і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Хто ж серед вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліба проситиме він? Або коли риба проситиме, подасть йому гадину? Тож як ви, бувши злі, потрапите добрі дари давати своїм дітям, оскільки ж більше Отець Небесний подасть добра тим, хто проситиме в нього.
Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Дорогі люди, Ісус Христос нас вчить, щоб ми були хорошими, щоб ми допомагали один одному, щоб ми не відверталися від потребуючих, щоб ми вчиняли те людям, що бажаємо, щоб нам вчиняли. Читайте Боже Слово, живіть згідно, як там написано, і Бог буде вас благословляти. Якщо у вашому житті будуть трудності, можливо, не буде що їсти, можливо, не буде що зодягнутися, заплатити за квартиру, звертайтеся до Бога. Бог може допомогти. Ісус Христос сказав: «Шукайте найперш Царство Небесне і правди Його, а усе це вам додасться». Ісус Христос, Він любить нас. Вірите в Нього і спасетеся. Нехай вас благословить і береже Господь. Моліться за Україну. Просіть милості Бога для нашого народу. Поклоніться Богу, зверніться до Бога. Просіть, щоб Бог зупинив це зло і спас наш народ. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, бережи Україну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.